Суперкубок Сумщини дві тисячі шістнадцять. Футбольний трофей розіграли між собою Роменський агробізнес Т С К та Вікторія Жовтневого. Визначити сильнішого в основний час суперники так і не змогли. Доля матчу вирішилася в додатковий час. Чим завершилось протистояння лідерів в репортажі наших журналістів.
Попри дощ, місцевий стадіон в Ромнах не пустує. До трьох тисяч вболівальників збирається, аби на власні очі побачити протистояння лідерів Сумщини з футболу команд «Агробізнес Т С К та «Вікторії». Торік жовтневцям не пощастило здобути кубок, тож сьогодні будь-що прагнуть взяти реванш. Кому посміхнеться фортуна цього разу? Команди проводять розвідку грою. Перший забитий м'яч – справа рук, а точніше голови шістнадцятого номеру червоних. Проте радість вболівальників передчасна, бо арбітр фіксує положення поза грою. Залишити свій автограф у воротах суперника мав шанс і гравець «Вікторії» Максим Ганжа. Тоді червоних врятувала штанга.
Это мне праздник. Футбол — это мне праздник. Так что не надо мне дома и жинки, ничего, мне надо праздник. Нет футбола, я болею, я не знаю, что делать. Команды равные пока что.
Вікторія Жовтневе.
Посмотрим второй тайм.
На відміну від першого, другий тайм пройшов не в суху і приніс два забитих м'ячі. Причому обидва голи, наче брати-близнюки, забиті після кутового. Спочатку шкіряного у сітку відправив нападник агробізнесу Віктор Шахнюк, та раділи господарі недовго. За три хвилини Сергій Долбін робить рахунок рівним. Порушити статус-кво протягом основного часу командам так і не вдається. Усе вирішується в додатковий час і не на користь «Вікторії».
Поверить в победу, наверное, можно было только после свистка в сегодняшней игре. Потому что матч действительно напряженный. Но я думаю, действительно это играли две сильнейших команды Сумской области на сегодняшний день. Хочется отдать должное своей команде, я очень рад за них, и команде соперника. Они дали э, очень серьезный бой. Я думаю, такая игра, которая состоялась сегодня, она заслуживает, чтобы их почаще эти игры были в нашем чемпионате или в наших суперкубках.
На згадку про матч кубок і медалі. Кращими гравцями визнано капітанів команд Олександра Шимка з агробізнесу та Артема Радіонова з «Вікторії».
Немножко не хватило концентрации, пропустили мяч необязательный. Хороший соперник, хорошая игра. Немножко где-то не повезло, два стандарта, пропустили два мяча. Конечно, дождь внес свои коррективы, поле тяжелое, но хотелось, конечно, выиграть, привести кубок одиннадцатого сезона и в наш, скажем так, город. Но ничего, будем работать, игр еще много.
Без поразок не буває нових перемог. Цим матчем команди розпочали футбольний сезон на Сумщині. Плани на нього у «Вікторії» амбітні.
Вы знаете, как просто всегда хозяевам, наверное, больше везет. Но в футболе всегда так, когда команда, допустим, едет на выезд играть, ей всегда тяжелее там, и всегда, не всегда результат положительный. Поэтому сегодня победил, победила команда «Агробизнес Т С К».
Наверное, заслуженно, но я вам хочу сказать, что команда «Виктория», э, м- симпатии огромные к этой команде. Я думаю, что вот это сегодня одни из претендентов на золотые медали в чемпионате и в Кубке Сумщины. А сама игра была захватывающая, ну, поле тяжеловатое, сами видели. Что касается
Наступного разу агробізнес Т С К поміряється силою з Вікторією вже двадцять восьмого травня в рамках чемпіонату Сумщини з футболу. Це буде п'ята зустріч команд на футбольному полі. Анна Світлична, Руслан Павлов, А Т В.